Всім вітання. Постараюсь вам пояснити, який принцип роботи оцих датчиків, що противник скидає зі скидів. Я вам покажу на аптечці. Противник використовує різні датчики, на датчик руху, на зміну магнітного поля може використовувати. У даний момент у нас на датчик руху. Тобто ти рухнув і стався підрив. Те, що я вам показував в попередніх відео. Який принцип? У противника є датчики розміром приблизно як спічний коробок, можуть бути менші датчики. Ці датчики слугують мозком для того, щоб зробити детонацію заряду, тобто привести електродетонатор в дію. Що для цього буде потрібно? Їм потрібен для цього буде датчик цей, електродетонатор, вибухова речовина, це може бути тротил або пластит, в залежності, хто буде працювати, і уламки різні, щоб зробити осколочно-фугасний заряд. Противник це все монтує, вставляє в цю аптечку, зводить його в бойове положення і скидає його на наші позиції. Тому, хлопці, якщо ви на своїх позиціях раніше не бачили такої аптечки, і на ранок ви робите огляд позицій і знаходите на тропі, знаходите, або коло посадки, або вздовж посадки нові посторонні предмети, значить, це відбувся скид. Тобто противник вночі в сутінках залітає з БПЛА різного типу і скидає отакі от подарки нам. І хто не розуміється в цьому, підносить, стаються вибухи. Тому, якщо ви побачили, що у вас з'явився посторонній предмет, якого раніше не було, це може бути магазин, аптечка, може бути пакет, все що завгодно. Тому категорично заборонено до них підходити, а також зрухувати з місця. Не потрібно ні кошкою, ні паличкою, нічим трогати ці предмети. Добра в цій сумці не буде. От, я вам покажу. Ви підійдете до цієї сумки, тако зробите, і станеться вибух, хлопці. Тому не ризикуйте, бережіть себе і своїх побратимів.